Привіт, це MariBu, ваша антивчителька англійської мови. Я дуже сумувала за зйомками відео у рубриці розбору англійських пісень, де я розповідаю вам, про що англійські пісні, розказую якісь цікавинки про них. Ну і, звичайно, як завжди, ми робимо з цього урок англійської мови. І відновити цю рубрику я вирішила не з будь-кого, а із самих Guns N' Roses. До речі, ви дуже часто просили мене розібрати цю групу, тому, будь ласка. If you do not understand the Ukrainian language, you can use the function of automatic subtitles. Ну і ще одна причина, з якої я обрала гурт Guns N' Roses, це те, що вони дуже активно підтримують Україну у такі нелегкі для нас часи. До речі, Аксель Роуз влітку дві тисячі двадцять другого року, тобто вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, назвав Путіна, цитую, «A callous, lying, murderous little man». Бездушний, брехливий, вбивчий маленький чоловічок. Коли хтось каже little man, це такий, типу, ну, мізерний якийсь чоловічок. Молодець. Але якщо чесно, Аксель Роуз не такий вже ідеальний. Ну, про це у відео. Let's go. Нарешті малолітні хіпстери будуть знати, що у них написано на футболці, що там намальовано. За традицією починаємо із назви Guns N' Roses. Будьте уважні, коли вимовляєте цю назву, бо дуже часто кажуть Guns and Roses, хоча правильно казати Guns and Roses. В цьому слові закінчення множини S вимовляється як з. Guns N' Roses. Історія банальна. У вокаліста Акселя Роуза була своя група, називалась вона Hollywood Rose. А у гітариста Трейсі Ганза був свій гурт, який називався ел ей Guns. Ну і вони там якось разом зібрались і вирішили з цих двох гуртів зробити один гурт, і вийшло Guns N' Roses. Все. А поєднання реально прикольне. Уявіть собі, Guns and Roses. Красиво, да? Починаємо із пісні Welcome to the Jungle. А ви знали, що частину слів до цієї пісні написав Безхатько? Не знали? You know where you are? You're in the jungle, baby. You're gonna die. Ти знаєш, де ти? Ти в джунглях, дитинко, ти помреш. До речі, коли ви використовуєте фразу going to, це не обов'язково означає збиратись. І перекладати це не обов'язково, як ти збираєшся померти або ти плануєш померти. Не думаю, що більшість людей планують це робити. Це просто передбачення. Ти помреш. You're gonna die.
Jungle. Welcome to the jungle. Won't you
Коротше, ці слова і сама ідея, що це так вимовив цей безхатько дуже експресивно, дуже сподобалась групі, і вони вирішили написати пісню. А взагалі пісня про життя у великому місті, і, ну, очевидно, що це Лос-Анджелес, бо життя і творчість групи пов'язана в більшості саме з цим містом, або з Голлівудом, або ще можна метафорично представити, що тут йдеться про шоу-бізнес, в принципі, як сферу діяльності. Давайте дивитись слова. Welcome to the jungle. We got fun and games. We got everything you want. Honey, we know the names.
Welcome to the jungle. We got fun and games. We got everything you want. Honey, we know the name.
Ласкаво просимо у джунглі. У нас є веселощі і ігри. Ну, думаю, що це метафорично, просто всякі там прикольні штуки, які тобі сподобаються. We got everything you want, honey. We know the names. У нас є все, що ти захочеш, крихітко. Honey – це взагалі мед, але ну, ми українською один одного медом не називаємо. <laughs> Чи як, як це максимально е, близько до меду? Не знаю, цу, цу, цукорочок, цукор, цукерочка, цукерочка, слово, ну, цукерочка це якось дуже там для дівчинки.
Цукерочка.
Коротше, у нас е, е, тут є все, що тобі треба, і ми знаємо імена, the names. Тобто, якщо тобі там треба когось знайти, ми це все знаємо.
People that can find whatever you may need. If you got the money, honey, we got your disease.
We are the people that can find whatever you may need. If you got the money, honey, we got your disease. Ми ті самі люди, які знайдуть тобі все, чого ти захочеш. І якщо у тебе є гроші, крихітко, знову honey, ми для тебе дістанемо disease, це взагалі-то хвороба. Ну, мається на увазі, що навіть такі нехороші штуки, які тебе можуть в перспективі вбити. Я думаю, що тут йдеться про наркотики.
Drugs are bad. You shouldn't do drugs. Uh, if you do them, you're bad.
Взагалі, я думаю, всі розуміють прекрасно, що гурт е, такого плану е, дуже тісно пов'язаний з наркотиками. Дуже багато було історій у цього гурту, коли вони е, нахірячувались просто до безпам'яті і виходили, співали дві-три пісні, і потім казали: все, концерт закінчено, все, всім до побачення. Давайте далі, що там ще є. Welcome to the jungle. We take it day by day. If you want it, you're going to bleed, but it's the price you pay.
Welcome to the jungle. We take it day by day. If you want to choke, gonna bleed, but it's the price you pay.
Ласкаво просимо до джунглів. Ми тут все робимо потрошечку, типу day by day, такі потрошки, потихенечку, спокійненько все тут робимо. Якщо ти цього хочеш, то ти будеш стікати кров'ю. Ну, типу, все, що ти робиш, має якісь наслідки і має якусь ціну. But it's the price you pay. Ну, так вони і кажуть, що це та сама ціна, яку ти будеш платити. And you're a very sexy girl. It's very hard to please.
And you're a very sexy girl.
It's very hard to please.
Ти дуже сексуальна дівчина, і це дуже складно вдовольнити. Не знаю, чому тут it, а не she або you. Ну, добре. You can taste the bright lights, but you won't get there for free. Ти можеш спробувати на смак ці яскраві вогники, але ти туди не доберешся за безкоштовно. Я думаю, що попередні рядки про sexy girl і про те, що це не безкоштовно, якось натякає, що дівчата, які хочуть добитись успіху в Голлівуді або в великому місті, іноді платять своїм тілом.
You can taste the bright lights, but you won't get them for free.
Друзі, є дуже серйозна розмова і прохання до вас. Справа в тому, що ватні путінські замбани е, ліплять мені дізлайки і е, пишуть дуже погані коментарі, ну, з відомих причин, тому що вони знають, що, по-перше, я перейшла на українську, і їм не подобається моя позиція щодо України. І через це моє відео дуже погано рекомендується в Ютубі. Тому я дуже прошу вас підтримати мій контент, тим більше, що він україномовний і він повчальний, навчальний і розважальний. Тому не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, написати коментар, ну якщо вам сподобалось, звичайно. А ще, будь ласка, діліться моїми відео із своїми друзями у всіх соцмережах. Давайте разом розвивати україномовний контент. Підтримувати україномовний контент – це дуже добре і важливо, але не забувайте ще підтримувати наші Збройні сили. В описі до цього відео є посилання на фонд моїх друзів, які безпосередньо допомагають військовим України. Долучайтесь до зборів. Пам'ятаєте, я казала, що Аксель Роуз шматок лайна? А, я не так сказала, я сказала, що він <laughs> не такий вже ідеальний. Да? Так ось, Аксель Роуз вважається, ну, скажімо так, шматком лайна, тому що він сексист, расист і гомофоб. Щодо сексизму, до речі, колись була дуже відома сварка і скандальна прям перепалка у нього із Куртом Кобейном, тоді ще живим. Ось як це сталося. Колись гурт Guns N' Roses, в принципі, товаришували з гуртом Nirvana, і Акселю Роузу навіть подобалась їх музика. Але якось так не срослась у них їх дружба, і Курт Кобейн якось трошки відморозився від них. І Аксель Роуз колись сказав, коли Nirvana не захотіла поїхати з ними на концерти, сказав наступне: They would rather sit at home and shoot heroin with their bitch wives than tour with us. Їм більше подобається сидіти вдома і ширятись героїном із своїми суками-дружинами, ніж їздити з нами в тур. Ось що сказав Аксель Роуз про Курта Кобейна. На що Курт відреагував наступним чином. The guy is a fucking sexist and racist and a homophobe. And you can't be on his side and be on our side. Цей чувак їбучий сексист, расист і гомофоб. Ну, власне, я так <laughs> і сказала. І не можна бути одночасно і на його боці, і на нашому боці. Тобто, по суті, він своїх фанатів закликав або бути відданими їм, тобто гурту Нірвана, або йти і слухати гурт Guns N' Roses і ходити на їх концерти, але не одночасно. А ви на чиєму боці? На боці Акселя Роуза Чи Курта Кобейна? Напишіть в коментарях. А ще Курт далі додав наступне. And besides, Guns N' Roses can't write good music. І, до речі, Guns N' Roses не можуть писати гарну музику. Ну, вибач, Курт, але тут я з тобою не погоджусь. Давайте ще подивимось маленький бріджик із пісні Welcome to the Jungle, і потім будемо переходити на наступну пісню.
And when you're high, you never, ever wanna come down, down.
And when you're high, you never ever want to come down. І коли ти високо, ти ніколи, ніколи не захочеш спуститись знову вниз. Але не забувайте, що to be high – це не обов'язково означає бути десь високо, а це може ще означати бути під кайфом. Тобто, коли ти під кайфом, знову спуститись на землю і відмовитись від цього дуже складно.
I'm so high and so dry, I'm sailing in the sky. I got my roach round, I can't come down. Jack got
Drugs are bad, remember. And smoking is bad too, so be like Slash, give up smoking. Коротше, зрозуміло, Голлівуд і Лос-Анджелес, і великі міста – це дуже-дуже небезпечні місця, де все має свою ціну. Обережненько. Це я про пісню Welcome to the Jungle, там таке співається. Давайте, поки ми не перейшли до наступної пісні, дуже популярної, я впевнена, що ви всі її знаєте, розкажу вам ще трошечки про те, як Аксель Роуз проявлявся як расист і гомофоб. І це видно в одній з пісень, яка називається One in a Million. Вона, в принципі, не така уж відома, але все одно про неї знають. І справа в тому, що там були наступні рядки.
Immigrants and faggots, they make no sense to me. They come to our country and think they'll do as they please.
Immigrants and faggots, they make no sense to me. They come to our country and think they'll do as they please. Іммігранти і... Faggot – це таке дуже образливе слово для гомосексуаліста, яке, ну, перекладається як пі. Тобто іммігранти і пі, вони для мене, ну, якісь нелогічні, тобто це для мене дуже нелогічно, чому це все відбувається. Вони приходять в нашу країну і думають, що їм тут можна робити, як заманеться.
Like start some mini Iran or spread some fucking disease.
Like start some mini Iran or spread some fucking disease. Ну, типу, започаткувати тут міні-Іран? What? Або поширити якусь їб хворобу.
They talk so many goddamn ways. It's all Greek to me.
Коли ви чуєте цю фразу, це означає, що людина ніфіга не розуміє, що ви їй сказали. It's all Greek to me. Тобто я взагалі не шарю, це для мене як на грецькій хтось наче розмовляє. І взагалі цікаво, що Аксель Роуз, який є гомофобом, виступав на одній сцені з Елтоном Джоном, і взагалі Фредді Меркурі вважає одним із своїх кумірів. От такі подвійні стандарти.
А ще ви можете вивчати англійську не тільки на моєму каналі, а ще й зі мною індивідуально в групах або на розмовних заняттях. Вся інформація є за посиланням в описі до цього відео. Переходьте. Наступна пісня Sweet Child of Mine. Треба зазначити, що і Слеш, і сам Аксель Роуз неодноразово казали, що їм ця пісня ну не дуже до вподоби. І Слеш казав, що йому подобається музика, але слова, ну, так собі не в захваті він. Ця пісня присвячена Ерін Еверлі, вона була дівчиною Акселя Роуза. До речі, коли читала про цю пісню англійською, там було написано «Dedicated to his then girlfriend and future ex-wife». <laughs> Тобто присвячена його на той час дівчині і майбутній колишній дружині. <laughs> Мається на увазі, що вона потім стала його дружиною, а потім вони все-таки розлучились. І така цікава фраза вийшла future ex-wife. Називається ця пісня Sweet Child of Mine, що те ж саме, що My Sweet Child. Тобто, наприклад, якщо ви кажете my friend, ви таким самим чином можете сказати a friend of mine або my colleague, a colleague of mine. Тобто, виходить, що не моя солоденька дитинка, а солоденька дитинка мене. <laughs> Ось така цікава фраза. Можете користуватися, але це не обов'язково, просто щоб ви знали, що таке буває. Ця пісня про любов. Ну, вона прям от про, про кохання, і коли ви читаєте і чуєте ці рядки, ну, чесно, мене прям аж нудить <laughs> трошки, вона ну, дуже примітивно, якось приторно, така cheesy, є таке слово англійською, тобто таке щось дуже романтичне, що аж прям бекнути хочеться.
She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was as fresh as the bright blue sky.
She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood memories, where everything was as fresh as the bright blue sky. У неї така посмішка, от знаєте, мені нагадує оці мої дитячі спогади, де е, все було таке, таке дуже свіже, як світле блакитне небо. Це каже Аксель Роуз. <laughs> Ну, ну дивні слова, правда? Це, це щось таке попсовеньке, але музло отаке. Підписуйтесь на мене в соцмережах, посилання в описі до відео.
Now and then when I see her face, she takes me away to that special place.
І тепер іноді, коли я бачу її обличчя, воно відносить мене до тих особливих спогадів. Це особливе місце моє. Цікава фраза now and then. Якщо дослівно, то зараз і тоді. А означає це, ну, іноді буває, інколи таке трапляється. Ще можна казати every now and then, що взагалі звучить дуже дивно, якщо перекладати дослівно, бо виходить кожне зараз і тоді. Це просто означає, що іноді буває таке.
And if I stay too long, I'd probably Break down and cry.
And if I stared too long, I'd probably break down and cry. І якщо би я дуже довго вглядався в її обличчя, то я, мабуть, би зірвався би і почав плакати. Отака любов. До речі, ви тут впізнали, що це conditional sentence? Тобто умовне речення. If I stared too long, I would break down and cry. Це умовне речення якого типу? Другого. Тому що тут розповідається про якусь нереальну ситуацію. Він каже, що якщо би зараз я би дуже довго вдивлявся в її обличчя, то я би розплакався. Але цього не стається. Тому, коли ми будуємо це речення, у нас є дві частини. В одній частині є слово if, а в іншій нема. Тобто це вже не умова, а наслідок. І там, де є if, замість теперішнього часу ми говоримо все у минулому часі. Тобто замість if I stare ми кажемо if I stared. А у другій частині ми використовуємо слово would і просто інфінітив без слова to. І виходить would break down. До речі, to break down – це зірватись і прям, ну, от коли у вас нервовий зрив. Давайте ще один приклад такого second conditional. If I was a rock star, I would get a tattoo on my face. What would you do if you were a rock star? А ви би що зробили, якби були рок-зіркою? Напишіть в коментарях речення другого умовного типу. Хочете ще приторного цього, бле, такого романтичного? She's got eyes of the bluest skies, as if they thought of rain.
She's got eyes of the bluest skies, as if they thought of rain.
У неї очі такі, як блакитне небо, наче воно зараз думає про дощ. <laughs> До речі, після розлучення із вище згаданою Ерін, Ерін ця давала інтерв'ю і сказала, що єдина причина, з якої вона вийшла за нього заміж, це те, що він погрожував, що він себе вб'є, якщо вона це не зробить. Упс. November Rain. Якщо у вас колись вистачило терпіння подивитись дев'ятихвилинний кліп, ви молодці, я думаю, що ви зацінили і музику, і картинку, хоча історія, яка там показується, трошки дивнувата. Навіть Слеш казав, що я взагалі не шарю, про що той кліп, я так і не розумію, що там було, але музика класна. Взагалі пісня November Rain вважається такою, ну, якщо не рок-симфонією, но точно дуже складним, цікавим твором. Можливо, йому трошки далеко до Bohemian Rhapsody або інших подібних творів, як... Е, що зараз буде, якщо я поставлю в один рядок Bohemian Rhapsody і, наприклад, пісню Welcome to the Black Parade гурту My Chemical Romance або Jesus of Suburbia гурту Green Day.
Ну, коротше, ви зрозуміли ці твори, коли дуже багато різних там сюжетних, музично-сюжетних ліній і жанрів помішуються. Оце приблизно те. От, ну, скажімо так. November Rain. Дощ у листопаді.
Якщо ви знаєте адекватний варіант зробити слово листопад прикметник в українській мові, пишіть, будь ласка, бо я такого не знаю. Листопадний, листопадовий, листопадний мені не подобається. Основою для сюжету пісні і кліпу стало оповідання, яке називається Without You, яке написано е, письменником Делом Джеймсом. Я прочитала для вас це оповідання. Не прочитала, я прочитала тільки це коротке, це коротке содержання. <laughs> Не вставляйте відео. Це оповідання розповідає нам про історію рок-зірки, який зустрічається із дівчиною, але як і багато рок-зірок, він багато подорожує, зраджує її з різними дівчатами, і вона вирішує, на жаль, вкоротити собі віку. Для нього це, звичайно, велика трагедія, він починає багато пити, вживати наркотики, і одного разу приходить додому, сідає за своє фортепіано, починає грати пісню, яку він для неї написав, і у нього якось там загорається щось, не знаю, сигарета якась, яку він впустив на підлогу, і все загорається, і він помирає там прямо в цьому вогні. Але в кліпі, ну я б не сказала, що було прям все так. І коли кажуть, що сюжет взятий саме з цього оповідання, ну там трошки не так все відбулося. Ну, дивіться кліп, я не буду розповідати про що він, він, правда, цікавий, але дивненький трошки. Давайте подивимось на слова пісні, в яких, ну, взагалі майже не <laughs> відслідковується сюжет цього оповідання. Все дуже тонко.
When I look into your eyes, I can see a love.
When I look into your eyes, I can see a love restrained.
But darling, when I hold you, don't you know I feel the same?
Коли я дивлюсь в твої очі, я бачу стримане кохання. Але, люба моя, коли я тебе тримаю, хіба ти не знаєш, що я відчуваю те ж саме? Тут було таке слово restrained. To restrain – це щось стримувати. Тобто вона, ну, наче не дозволяє собі кохати його, а він не дозволяє собі кохати її. Ось такі вони зажаті, це такі дуже стримані, один одного не кохають. Можливо, ви ще бачили слово restrain у такій фразі, як restraining order. Це коли суддя видає такий папірчик, де написано, що слухай, ти поганий, не підходь до своєї колишньої дружини, бо підеш у в'язницю.
Nothing lasts forever, and we both know hearts can change.
Because nothing lasts forever, and we both know hearts can change.
And it's hard to hold a candle in the cold November rain.
And it's hard to hold a candle in the cold November rain. Давайте одразу розкажу про фразу hearts can change. Це не означає, що серця можуть помінятись. A change of heart – це коли ви передумали і змінили свою думку. Наприклад, коли ви щось купуєте і такі, ну не знаю, може мені не варто, вам скоріш за все скажуть you can take it back to the store if you have a change of heart. Можете назад це принести, якщо передумаєте. У нас чотирнадцять днів, все в порядку, приносьте з чеком, повернемо. Так от, у цих рядках говориться, ніщо не може тривати вічно, і ми обидва знаємо, що думки можуть мінятись, тобто ми можемо обидва передумати. І дуже складно тримати свічку у холодному листопадному <laughs> дощі.
Been through this such a Long, long time, just trying to kill the pain.
We've been through this such a long, long time, just trying to kill the pain. Oh yeah. Ми через це проходимо вже дуже-дуже довго і дуже давно, просто намагаючись вбити біль. Oh yeah. До речі, слово tryna – це скорочення від trying to. Just trying to kill the pain, але якщо це дуже швидко сказати, то вийде якраз just trying to kill the pain. Tryna.
If we could take the time to lay it on the line, I could rest my head just knowing that you were mine.
If we could take the time to lay it on the line, I could rest my head just knowing that you were mine. І якщо ми просто от взяли б і lay it on the line, це не дослівно покласти щось на лінії, а це бути чесним один з одним. Let's lay it on the line. Давай по-чесному, а? Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз, тут хай старі рани заростуть. Як пісня Скофки і Калуша опинилась в відео про Guns N' Roses? Коротше, якщо б ми так сіли, поговорили по-чесному, I could rest my head, я би міг притулити свою голову, ну, мається на увазі, що я би спав спокійно. Just knowing that you are mine. Просто знаючи, що ти моя. Як вам мій outfit сьогодні? До речі, outfit – це образ або, ну, прикид, як це називається. Якщо вам подобається, я знаю, де взяти ще. Цю крутезну шкіряну кофтинку зробила українська дизайнерка Світлана Андрушко і її бренд S V A. Тому підписуйтесь на її інстаграм і розбирайте ці речі, вони дуже класні, дуже зручні і зроблені просто офігезно. Так, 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 я знаю, що у Guns N' Roses ще дуже багато класних пісень, але якщо ви хочете побачити, як я їх розбираю, будь ласка, поставте лайк. І якщо це відео за перший місяць набере двадцять тисяч лайків або більше, то я обов'язково зроблю наступну частину. Тому в коментарях залишайте назви своїх улюблених пісень цього гурту або інші гурти, які ви хочете побачити у моєму розборі. Thanks for watching! Bye!
А, да.
Вибач, Курте, та тут я з тобою не згоден.
Угу. Вибач, ку- або куди мені? <laughs> Оператор сказав подивитись вгору, тому що Курт Кобейн на небесах, але я думаю, що він і там би міг бути. Ну ладно, давайте е, уявімо, що він саме там. Е, <laughs> Вибач, Курте, але тут я з тобою не погоджуюсь.